Місцеві мешканці на Липківського, 16 звертались і до керівної компанії з обслуговування району, і до КМДА зі скаргами і питаннями, яким чином цей підвал визнають укриттям, не провівши комунікації та ремонт. Просили прибрати з мапи укриттів, аби сторонні люди туди не заходили і не погіршували його стан. Натомість у відповідь від чиновників цілковита тиша. Ми теж направили запит до місцевого ЖЕКу, і там відбулися лише обіцянкою, що оновлені стіни і міцні труби мешканці на Липківського, можливо, скоро побачать.
Роботи з капітального ремонту укриття, розташованого за адресою вулиця Митрополита Василя Липківського, 16, не увійдуть у вищевказане розпорядження, тому будуть пропонуватися для включення до адресного переліку програми економічного і соціального розвитку Києва на 2026 рік.
Також поставили питання КМДА. Відповісти взялась Солом'янська райрада. Від неї отримали дещо схожу відповідь, але здивувало інше. Чиновники вирішили не помічати скарги киян.
За результатами розгляду повідомляємо, що станом на 8.08.2025 року до Солом'янської районної в місті Києві державної адміністрації звернень щодо стану укриття за адресою вулиця Митрополита Василя Липківського, 16 не надходило.
Як то кажуть, нема тіла, нема діла. Певно, поки мер уже вчетверте за рік у відпустці, то за проблему цьогоріч братись ніхто не буде.